шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я сидів на роботі, і мені прийшло повідомлення від Лізи. Два слова. Шевчук помер. В той момент було таке відчуття, ну, оте, оте класичне відчуття, коли тут просто все німіє, холоне, терпне, я не знаю. Кілька років тому в мене вже було таке відчуття, коли росіяни вбили на війні мого друга Сергія Лемішка. І от, от знову шосте травня, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Лізине повідомлення, і я, е, я не знаю, я просто, я просто розплакався, я по-іншому не зміг.
Валерій Шевчук став для нас дуже цікавою подорожжю в самобутній світ е, тепла, химерії, містерії, філософії. І ця подорож продовжується і досі, тому що ще багато його творів ми не прочитали, але плануємо.
Тому це відео буде певним закликом усім видавництвам України. Видайте або перевидайте усі твори Валерія Шевчука.
А чого? Сподіваємось переконати вас, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна.
Безспойлерно.
І капець, яка захоплююча передача. Де моя книжка, чувак?
Валерій Шевчук належить до тих небагатьох особистостей, чий величезний, багатогранний творчий спадок, ну, от просто нереально так взяти і легко осягнути, тим паче, там, не знаю, вичерпно дослідити.
Справа в тому, що його творча діяльність почалася ще навіть раніше за першу надруковану новелу «Настонька» тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, тобто тривала майже шістдесят років.
Він народився напередодні Другої світової, ріс в період культа лічності Сталіна, стартував як письменник за часів Хрущовської відлиги, пережив ганебні совєтські роки, вдихнув нове живе повітря під час незалежної України і до останніх своїх років не збавляв свого творчого потенціалу.
Його можна назвати поетом-індивідуалістом та прозовим побутописцем,
Реалістом і модерністом,
іронічним філософом-екзистенціалістом,
історичним белетристом,
представником українських шістдесятників,
засновником Житомирської прозової школи.
необароковим предтечею українських постмодерністів.
От тільки назвати Валерія Шевчука совєтським письменником ніяк не можна, тому що він завжди був вірним собі і своїм переконанням. Він не писав кон'юнктуру, не писав за партійними настановами. Через це, звісно, довгий час його твори бачили або близькі друзі, або шухляди в столі. Але це були неповторні твори з оригінальним стилем, що не вкладається в жодні канони.
І саме тому ми так наполегливо рекомендуємо читати твори цього письменника, який жив в Житомирі. Там народжувався спочатку як поет, потім як прозаїк. Написав там чимало своїх творів, повертався туди за спочинком, за натхненням, за цілющою енергетикою рідного дому. Тому не дивно, що більшість прототипів його героїв саме житомиряни. Сусіди, друзі, знайомі, батьки. І дія більшості його романів відбувається саме там, в Житомирі.
Коли говорять про Київ, дуже часто згадують ім'я Валеріана Підмогильного і його місто. Але на нашу думку, про місто так ніхто ще не писав, як це робив Валерій Шевчук. Тому що місто для нього – це не просто географічне поняття, це реально окремий герой, це такий своєрідний образ, витворений в його письменницькій фантазії і свідомості.
Дія нашого сьогоднішнього роману також відбувається в Житомирі. «Привид мертвого дому» – це роман-квінтет, який являє собою таку барокову конструкцію з різних фрагментів, з різножанрових творів, написаних в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по двохтисячні роки.
Але суть в тому, що ці п'ять квінтет, п'ять, правильно? П'ять самобутніх різножанрових частин, вони об'єднані між собою ем, архетипом сім'ї, ну не сім'ї, ні, дому, все ж таки дому. Їх можна читати, звісно, що в будь-якій послідовності, але чомусь же Валерій Шевчук написав їх саме в такому порядку. Значить, перша частина «Привид мертвого дому». Власне, так він і назвав цілу е, збірку, цілу книгу цю. Друга частина «Зачинені двері нашого я. Історії зі сну». Третя частина «Сім», дуже смішна частина, «Сім тітоньок великого музиканта». Четверта частина «Придивись до світу». І п'ята частина з дуже цікавою назвою «Колапсоїд».
І розказувати якби про ці п'ять частин окремо взагалі немає сенсу, тому що вони з різними героями, з різними сюжетами. Грубо кажучи, цей роман, якщо взяти так верхній пласт, то це такі собі життєві історії, приправлені драматичністю, іронією, гумором обов'язково, бо без нього Валерій Шевчук просто не може.
І тут безперечним фаворитом для мене є от третя частина «Сім тітоньок великого музиканта». Іронічно, драматична, напевно, але я сміявся як шалений, бо ці сім тітоньок, там є їх описи, представлення, грубо кажучи, кожної тітоньки. І там одна така злюка стара, така прям зморщена, зла, така вредна. Друга щось там підфарбовується постійно, така вона а, артистка, така вона вся в, в хустках така вся. Третя там, не знаю, щось покурює нишком. Четверта п'ятдесят грам може випити. П'ята на них двох скаржиться постійно, що так курить та п'є. Все ці племіннику, всі вони по черзі розказують оце своє життя в цьому, в цій частині.
А мені... Мені ще перша частина дуже сподобалась. Там був цей Жора Ковальчук, пам'ятаєш?
О.
Це персонаж просто, який своїми коронними фразочками, ну, ну він змушує тебе сміятися.
Я згадав, як ти, ти ж перша читала «Привид мертвого дому» і прочитала мені якийсь уривок, смішний, знову ж таки, який закінчувався фразою «Бо я вам, я вам Жора Ковальчук, а не гімно собаче».
Ага.
І я тоді просто...
Та, у нас з Сергієм є така звичка зачитувати один одному якісь смішні моменти з книг. От з Шевчуком є якби ризик прочитати всю книгу цілком, тому що у нього або ха-ха, або вау, або ого, як містично.
О, містичність і химерія – це, до речі, найперший інструмент Валерія, завдяки якому він як письменник є неповторним. От в даному випадку «Мертвий дім». Що це таке? Та? Це ж не про будівлю взагалі, це про, я не знаю, такого страхітливого монстра, який тримає і таки пожере, не знаю, своїх мешканців.
І ні, він не говорить, він не трансформер, в ньому не живуть привиди, хоч назва говорить про протилежне. Це такий собі образ дому, який стоїть не на хорошій землі, а на мертвій.
Шевчук не просто розповідає цю історію, він її загортає от в такі символи і образи. І завдяки цьому ти, ти в певний момент розумієш, що мертвий дім, ну мертв, що таке мертвий дім? Та мертвим домом може бути кожен, кожен дім, в якому живуть поряд і водночас, там, не знаю, інтелектуальні, високодуховні якісь люди і ниці потворні істоти. В будь-якій сім'ї, будь-якого будинку може завестись зло. І це зло починає панувати в цьому будинку, підточувати стіни, роз'їдати фундамент. І хто знав, може одного разу цей страхітливий монстр, він завалиться і зруйнує усіх мешканців під своїми спорохнявілими руїнами.
А я ще думала, що, знаєш, цей мертвий дім – це от наче наша планета, на якій не зрозуміло взагалі, як з'явилося життя, зародилося. І оцей експеримент природи, він же провалився, тому що люди виявилися не ідеальними, а такими неповноцінними, які прагнуть до самознищення. І тому ми за оцей експеримент природи, промах такий, розплачуємось не одразу, а не миттєвим знищенням з лиця землі, а типу поступовою такою деградацією, найперше в душі, е, яку руйнує цивілізація і, і світ загалом.
Ага. Угу. Угу. І насправді, та, здавалось би, що є ж в цьому житті серед множини людей і світлі особистості, але вони все одно приречені на зникнення, бо вони не можуть жити поряд, вони не можуть вирости в цьому бруді, гнилизні і байдужості оцієї буденщини.
Угу. Ну, це прям асоціації з біблійним потопом, і Гоморою, які були послані людям як кара за гріхи.
Угу. Боже, це звучить все так, звісно, химерно насправді.
І сумно.
Так, і сумно, ні, ну більше химерно якось так. Але просто насправді пан Шевчук от в цій химерності, в цій своїй містерії дуже часто знаходить якісь такі е, неймовірно світлі, тендітні моменти і дає людям шанс, своїм персонажам дає шанс е, почати все по-новому, е, спробувати щось інше, спробувати стати людиною, я не знаю, як це. І в кожній з цих п'яти частин можна відшукати оцей е, сенс бути людянішим, тобто знайти оцю сердечність, любов. І комусь із героїв це вдається все ж таки знайти, оце віднайти, а комусь зовсім навпаки.
Логічно усе ж, що роман пов'язаний із самим письменником, тому що твори, надруковані в сімдесяті по двохтисячні роки, були написані в період вимушеної ізоляції письменника від суспільства.
Ну так, його тоді не друкували, а якщо друкували, то не писали рецензії, наприклад. А якщо вже писали рецензії, то всіляко намагалися спсувати репутацію Шевчуку.
Так що у «Привиді мертвого дому» є ще й оця алегорія на совєтське життя, яке ізжирало людей, не давало їм розвинутися, а навпаки заганяло в алкоголь, депресію, провину.
Це вже виходить який третій, ні, мабуть, четвертий шар.
Четвертий.
Четвертий пласт прочитання. Гнила конструкція з переслідувань, заборон, принижень. І ця конструкція теж виходить приречена розвалитися. От як не крути, вона, вона приречена. І знову ж таки є ризик, що якісь світлі особи, якісь люди, ем, хороші люди можуть залишитися під завалами цієї конструкції.
Коротше, як бачиш, Валерій Шевчук непростий письменник. В його творах є максимально багато пластів, над якими можна думати і думати. Він споруджує основу, додає до неї містифікації, химерії, гумор, іронію. І вже у такій формі переходить до більш глибших роздумів, узагальнень про світ і людей.
Тим самим перевіряючи на міцність усі наші якісь моральні людські цінності та якісь релігійні істини. І це вже виходить не просто художня оповідь, це вже якесь, я не знаю, що антропологічне міні-дослідження чи що. Не так, може, цілої епохи і суспільства, а от як більш конкретно якоїсь людини, її стану, такої української людини, її думок, її проблем.
Так, і як ми вже зрозуміли, що ця українська людина, вона абсолютно, її стан абсолютно перегукується з психологічним станом і відчуттями письменника.
І я тепер розумію, чому, коли читаєш, коли читаєш його, я читав твір, і я розумію, що от кожне слово, кожна річ, явище, це все не випадково. Це начебто от з ним було. Він так пише, так істинно пише, Ти довіряєш кожному слову і кожному реченню у цій от загально, загальній системі Валерія Шевчука, цього письменника.
До речі, всі оці наші словесні потоки, вони стосуються інших творів Валерія Шевчука, наприклад, «Стежки в траві», яку письменник писав аж двадцять років. І отуто можна переглянути наше перше відео, до речі, про цього письменника, або в описі під відео.
Ну, ще тоді, якщо вже на те пішло, давай згадаємо ще й «Дім на горі».
Ну.
«Дім на горі» аналогічно або тут, або там. Це теж дуже крутий роман Валерія, напхом, напхом напханий, я не знаю, чортами, відьмами, домовиками і іншою оцією нечистю з української демонології. Дуже класний.
Валерій Шевчук зумів зберегти і розвинути себе в дуже непрості часи, та ще й підготувати ґрунт для майбутніх українських літераторів. І завдяки тому, що він не просто письменник, а ще й історик української літератури,
Архівіст і аналітик.
упорядковувач та перекладач багатьох художніх та документальних видань.
Його абсолютно сміливо можна називати дуже важливою постаттю для нашої української культури.
Тож, абабагаламага, ви видавали твори Валерія Шевчука. Зробіть перевидання.
Ну тоді ж є неканонічний канон у Віхоли. Чому б не додати туди якийсь роман Валерія?
Видавництво «Віват», у вас є прекрасна серія класика. Якщо ви додасте один твір цього письменника, ви неабияк збагатитесь.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Валерій Шевчук сидів у себе вдома і дивився по телевізору проголошення незалежності України. І от коли ту незалежність таки було проголошено, з ним сталися такі дивні, але в той же момент і закономірні речі.
Сльози градом потекли йому по обличчю. Вперше в житті він плакав від щастя. У нього відкрилося ніби друге дихання. Працював він тоді як скажений, бо роботи було дуже багато.
Тож давай зробимо так, щоб його роботи, його твори не загубились і не зникли десь на поличках, в бібліотеках серед старих совєтських книжок. Так само, як ми не даємо собі самим зникнути і загубитися кожного дня донатячи, наприклад, на збір у фонд пана Стерненка на дрони за посиланням в описі під відео.
Принагідно дякуємо за підтримку нас, оцим добродійкам і добродіям. Завдяки, в тому числі, вам ми маємо ось такі файні мікрофони і сподіваємось, нас тепер добре чути.
За бажанням можна приєднатися до цієї компанії за посиланням в описі під відео. Я думаю, що колись треба... скоро вже ніхто не буде дивитися це відео, всі просто будуть відкривати опис відео і просто читати опис відео. Там насправді дуже багато всього важливого, тому обов'язково треба подивитись, що там в тому описі.
А щодо привиду мертвого дому, то складність полягає в тому, що ми ось тут сидимо і намагаємося тебе закохати в цього письменника. Сподіваємося, що в нас виходить, але самого роману в книгарнях немає.
Єдина надія лишається тільки на бібліотеки, бо саме там ми свого часу і Побачили «Привид мертвого дому», взяли його почитати, в нас його, як бачиш, нема. Ще, до речі, можна електронну версію собі або завантажити, або, он, я бачив, на Якабу за сімдесят гривень. Отаку штучку можна собі, он, Kindle, купити за п'ятсот гривень на O L X і викачувати, завантажувати, або купувати за п'ятдесят гривень якісь електронні видання, яких немає в книгарнях. І розумію, що це може комусь незручно, електронний варіант.
Але воно того варте, бо «Привид мертвого дому» – це не про банальний роман. Це про живу істоту, якій властиві примхи, прагнення до помсти і можливість вирішувати долю всіх, хто до неї причетний.
Цей роман про організм, який керує свідомістю і людськими вчинками. І ще раз, неважливо, яку частину цього роману читати, першу, третю, п'яту, ти обов'язково бачиш оці, оцю людську суть в кожній із них. І щастя персонажів в даному романі залежить далеко не від них самих, бо щоб вибратися з-під впливу фатуму, кожному з них потрібно буде віднайти в собі неабияку силу.
А хто виживе на цьому шляху, читай в «Привиді мертвого дому», бо ми прочитали.
І нам, бляха, зайшло.